Зміцнюємо Україну зараз. Це проєкт про підтримку дітей, внутрішньопереміщених осіб і освітян, які постраждали від наслідків війни. Захід організований благодійним фондом «Карітас Вінниця» для п'яти шкіл Вінниччини. Про актуальність проєкту «Зміцнюємо Україну зараз», учасників та перші результати говоримо сьогодні. Гості студії. Локальна координаторка проєкту «Зміцнюємо Україну зараз» в благодійному фонді «Карітас Вінниця» Юлія Комарницька та учасниця проєкту соціальна педагогиня Вінницько-Хутірського ліцею Ірина Інна Романчук. Рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день. Дякуємо.
Про що проєкт «Зміцнюємо Україну зараз»?
Дякую за перше гарне запитання. Насправді проект «Зміцнюємо Україну зараз» він про всіх тих учасників освітнього процесу. Він для дітей, для вчителів і для їхніх родин. Ми надаємо психосоціальну підтримку, долаємо освітні втрати, підтримуємо родини у їхній самозайнятості, економічній спроможності і даємо нову методологію, щоб працювати ефективно і безпечно з дітками для представників шкіл.
Які саме послуги зараз надаються вашим проєктом?
Безпосередньо в літній період ми маємо неформальні активності з дітками. З вересня у нас стартують групи, які будуть проводитись по методології безпечного простору. Це психосоціальна підтримка, долання стресових ситуацій і вміння надати собі та ближнім допомогу, щоб діти усвідомлювали, що з ними відбувається. Також ми долаємо освітні втрати, у нас будуть репетиторські заняття, ми будемо впроваджувати шкільне соціальне підприємництво, ми будемо проводити інформаційні кампанії про важливість розбудови толерантного, розуміючого, приймаючого середовища для дітей з особливими освітніми потребами, для людей з інвалідністю, тобто компонент інклюзії. І також ми будемо Ми вже підтримуємо родини, маємо перші успіхи, ми надаємо різноманітну послугу, як навчання, перекваліфікація, підтримка малого бізнесу, це для родин, чиї дітки відвідують ці освітні заклади.
Ви сказали репетиторські заняття, тобто це по якихось певних визначених предметах?
Так, ми маємо чотири визначені предмети, по яких ми знаємо, що відбуваються найбільші освітні втрати, і ці також предмети потім діти мають по них державну підсумкову атестацію або ен ем те, тобто це англійська мова, математика, історія, українська мова та література.
Угу. Які фахівці працюють з населенням?
Працюють представники, відповідно, педагогічного колективу. За потреби ми вчителів навчаємо новим методологіям, зокрема, таким як цей безпечний простір або методологія ФЛІС, шкільне соціальне підприємництво. Надаємо додаткові тренінги для вчителів, які будуть проводити репетиторські заняття. Тобто послуга надається тими, хто розуміє, в якому об'ємі потребується ця послуга. Вчителі для своїх діток, для учасників конкретних шкіл.
На початку передачі я сказала, що в нас п'ять шкіл Вінниччини охоплені. Давайте назвемо ці громади, ці Вінницькі школи, громади, які були охоплені вашим проєктом?
Проектом охоплені Вінницький ліцей номер дванадцять, Вороновицький ліцей, Козятинський ліцей, Агрономічненський ліцей та Вінницько-Хутірський ліцей.
А за яким критерієм їх було обрано?
Насправді критерії були зрозумілі, ми, нам, ми чітко розуміли, нам потрібні школи, які ми можемо підсилити і які можуть мати спроможність внутрішню після завершення проекту працювати далі, передавати методологію. Тому е, цей діалог про вибір шкіл, він був такий, знаєте, субсидіарний, від найвищого рівня і далі, далі. Тобто ми говорили з департаментом гуманітарної політики, зокрема з відділом освіти, ми говорили з відділом освіти Вінницької міської ради, ми говорили з директорами шкіл, і десь от таким спільним рішенням, баченням ми намагалися підсилити опорні заклади, і ми покладаємо на них надію, що після завершення проекту вони і далі будуть спроможні ділитись методологією, провадити заняття і підтримувати учасників освітнього процесу.
Пані Інно, ви як учасниця, як ви потрапили в проєкт? Розкажіть вашу історію.
Ну, відповідно, коли учасники програми відвідали ліцей, нас запросила адміністрація закладу, оголосила про проєкт, ну і відповідно, хто хоче працювати. От, ми спочатку ознайомилися, що це за проєкт, ну і виявили бажання, тому що зрозуміли, що цей проєкт буде корисний не тільки для самих учасників, але й для самого закладу.
Що дає вам участь у проєкті?
Е, участь у проєкті – це, по-перше, особистісний розвиток, е, тому що ми маємо можливість долучитися до якоїсь нової програми. А, ну і, по-друге, це надавати допомогу саме дітям. Е, ну, допомога яка? Опановувати себе під час таких ситуацій в країні.
Угу. Ви наразі, як працівник освітньої сфери, маєте відпустку і змушені в цю відпустку виходить працювати. Чи є бажання?
Ну, звичайно, є бажання, тому що в нас вже збудований, організований прекрасний простір щастя.
Угу.
І чому бажання? Тому що діти мають бажання.
Угу.
<laughs> Якщо діти мають бажання, то й ми маємо бажання виходити. Ми бачимо результати.
До речі, наскільки активно долучаються учасники до вашого проєкту?
Ну, на мою думку, таку дещо адміністративну, я знаю, що велика кількість учасників, як дітки, зголошується, в деяких школах уже близько вісімдесят відсотків дітей зголосилися, тобто вони надали згоду і потенційно очікують до той старт занять, до якого вони можуть долучитися. І ми знаємо, що батьки також активно беруть участь у цих послугах, які ми надаємо для них, тобто ми вже маємо проміжні результати по підтримці бізнесу, по навчанню, по перекваліфікації. Тому я дякую за такий, знаєте, діалог із Школами і з нашими бенефіціарами.
Учасники долучаються. Це е, створили ви такий, ем, як ви сказали, простір щастя, так? Розкажіть, що це за простір щастя?
Простір щастя – це кімната, яка обладнана всім необхідним для того, щоб дитина прийшла і могла відчути себе вільною. Тобто розгрузитися, зайнятися цікавою справою, отримати якусь допомогу. Вона обладнана всім необхідним на зараз. Це відповідні ігри, матеріали, дидактичні. Ну і чому? Тому що коли дитина приходить, то вона дійсно себе відчуває щасливою. Вона може зайнятися тим, чим вона хоче.
До речі, якого віку ваші учасники?
Різного. Це діти від семи, наприклад, зараз приходять від семи до дванадцяти років. Але коли ми почнемо працювати з репетиторством на подолання освітніх втрат, то там є діти і до шістнадцяти років, більше.
Тобто проєкт охоплює всі класи, правильно?
Так, від семи до шістнадцяти років фактично, з шести.
Від початкових до... до... Ви почали вже трішки говорити про те, що зроблено наразі. Розкажіть про цей перший фідбек, пані Юлю.
Ну, перший фідбек, я дуже вдячна колегам і партнерам, які відгукнулися про це партнерство. Другий момент, я дякую педагогічному колективу за таку лідерську поставу. Вони вже опанували навчання по методології безпечного простору. Вчителі вже пройшли чотири блоки такого складного, цікавого навчання від психоло-, від нашої психологині пані Вікторії також по важливості комунікації, підтримуючі, сприяючі. Вони пройшли такі теж навчання потрібні по плануванню цих сесій по шкільному соціальному підприємництву. Також ми проговорили базові речі по інклюзії, коли безбар'єрне середовище, словничок толерантності, тобто будова цього підтримуючого середовища. Це більш такі здобутки, розбудовуючі для людей. І чисто практичний компонент, я дякую школам, що вони відгукнулися, проведені ремонтні роботи, облаштовано безпосередньо простори щастя зонами, більш офіційною для комфорту соціальних педагогів, більш формальною для діток, де столи, стільчики, і більш неформальною такою зоною, де м'яке підлогове покриття, пуфи, колір, такий, знаєте, весь комфорт і десь таке неформальна, неформальна можливість побути діткам собою, просто бути дітьми.
А стосовно тієї програми, що ви підтримуєте цілі родини, чи є там результати?
Так, звісно, маємо родини, і це чудово. Цього тижня ми вже вручили шістнадцятьом нашим родинам сертифікати про успішне, успішне завершення навчання.
Угу.
Ми підтримали близько шести грантів. Це родини, які мають власний бізнес, це різні послуги, це виробництво кондитерської продукції, це виготовлення авторських хустинок, це надання бухгалтерських віддалених послуг і певного супроводу юридичного. Тому також це нас певною мірою тішить. Ми також уже працевлаштували і паралельно перекваліфіковуємо чотирьох бенефіціарів коли паралельно і навчання, і вони вже освоюють на практиці цю роботу. Ми в комунальні установи також працевлаштували шість людей, які вже приступають до роботи, тому я дуже дякую і органам місцевого самоврядування, і комунальним інституціям, які з нами активно співпрацюють.
Стосовно ваших учасників і перших результатів, пані Інно, по вашій школі, по вашій роботі, локально, ви бачите, які перші результати?
Е, Результати, відповідно, є, хоча цей проєкт зовсім недавно у нашому ліцеї. А, ну, те, що зараз ще продовжують приходити нові учасники. Спочатку їх було набагато менше, але зараз їх набагато більше. Е, ну і те, що, наприклад, коли ми викликаємо там, чи збираємо дітей, групу там п'ятнадцять чоловік, але їх приходить двадцять п'ять. Ви самі розумієте. Дітям цікаво, батькам цікаво, вони завжди задоволені, вони приходять, питають, що ми будемо робити, як будемо робити. Тому я думаю, що результат є, і люди продовжують долучатися до цього проєкту.
Ці простори щастя, скільки часу вони тривають, ну, от, наприклад, скільки годин в день, чи це година?
А, година-півтори, в залежності від того, від кількості дітей. Якщо більше дітей, то це, відповідно, багато часу, бо кожній дитині треба приділити. Якщо менше, десь в середньому година-півтори.
Скільки триватиме проєкт?
Юридично проект триватиме до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року, але ми маємо таку, знаєте, правильне бачення, що подібна діяльність, формати діяльності, ця методологія буде працювати і після офіційного завершення подання звітності в рамках цього проекту.
І розкажіть, які результати ви вже бачите попередні. Я думаю, що ми зустрінемося ще в цій студії разом з іншими учасниками вашого проєкту. Але наразі те, що буде по завершенні проєкту, ви сказали, що буде далі працювати. Як це, як це буде?
На мою думку, це буде і надалі працювати. Методологія безпечного простору буде надалі надаватися дітки, тобто подібні заняття, такі формуючи правильне розуміння себе і своїх емоцій, можуть продовжуватися. Також на школи ми передбачаємо надати комплекти посібників, які допомагатимуть вчителям, можливо, в швидшому і більш інноваційному форматі готуватися до занять, що теж посилить їхній вплив, і за потреби вони зможуть додавати якісь, можливо, на волонтерських зусиллях, можливо, з власної ініціативності ці волонтерські додаткові репетиторські години. Ми передбачаємо, що діти будуть мати далі цей простір, тобто він буде залишатися в школі, куди діти можуть приходити, почувати себе безпечно, цікаво провести час, відпочити, десь не так типово провести свою перерву, як до цього. Ми переконані, що шкільне соціальне підприємництво буде працювати і воно буде приносити якусь певну також матеріальну можливість для школи розбудовувати щось нове і далі втілювати свої ідеї в життя.
А що це за шкільне таке підприємництво соціальне?
Шкільне соціальне підприємництво насправді вже досить активно впроваджується в Україні. Ми хочемо посприяти також цим школам. Міністерство освіти активно впроваджує. Це коли Діти, дітей навчають певному фінансовій грамотності, бізнес-плануванню, коли вони, маючи ідею, розуміють, що можуть її втілити в життя, закуповується певне необхідне обладнання, перед тим відбувається пітчинг проекту, тобто захист їхньої ідеї, чому це працює, чому це важливо. Ми зараз шукаємо можливості, щоб підтримати відповідно ці ідеї матеріально, щоб діти змогли закупити це обладнання, почати виробляти цю певну продукцію і відповідно мати такий певний, таке певне соціальне підприємництво, коли кошти, які вони отримують з цього, будуть спрямовані на потреби школи, на якісь нові ідеї, на, на те, що потрібно саме освітньому закладу.
Де знайти інформацію про ваші заходи, щоб взяти в них участь?
Насправді вся наша інформація розміщується на офіційних сторінках у соціальній мережі Facebook Благодійний фонд «Карітас Вінниця». Ми тут є трошки обмежені в тому, що ми запрошуємо до участі в цьому проєкті всіх тих, хто належить саме до цих освітніх шкіл. Тобто ми маємо гарний вплив локальний, але десь ми трохи обмежені, що з громади ми не можемо запросити інших учасників. Тому якщо ви є учнем цих шкіл, Він, Вінницький ліцей дванадцять, Агрономічненський, Вороновицький, Вінницько-Хутірський або Козятинський ліцей, запрошуємо до різноманітних активностей.
Чи плануєте розширювати подібний проєкт?
Насправді цей проект є зараз пілотним, він є таким стартом, і в Україні впроваджується тільки в трьох областях, і якщо все буде успішно, ми зможемо показати цю ефективність і правильний, добрий вплив на життя людей, на підтримку освітян, на підтримку дітей. Ми, напевне, собі будемо мати таку мрію, щоб продовжити цю діяльність.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про проєкт «Зміцнюємо Україну зараз», організований благодійним фондом «Карітас Вінниця». Дякую гостям студії за розмову, локальній координаторці проєкту «Зміцнюємо Україну зараз» в благодійному фонді «Карітас Вінниця» Юлії Комарницькій та учасниці проєкту соціальній педагогині Вінницько-Хутірського ліцею Інні Романчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.